Сьогодні на розпаковці годинник Nibosi, куплений на AliExpress. Вільна ціна була 15 доларів 29 центів, але на суперпропозиціях мені вдалося знайти його за 9 доларів 79 центів. Він приїхав Укрпоштою за 11 днів, що я рахую дуже достойний результат. Запакований був непогано, але мені здається, що великий недостаток цього годинника — це те, що оригінальна коробочка, яку ви зараз бачите на екрані, є дуже непрезентабельною. Для продажу через інтернет, можливо, підійде, але якщо продавати це в магазині, буде відлякувати така неякісна дешевенька коробочка. Всередині ми бачимо багато пінопласту, ми бачимо гарантійну карточку, яка, скоріше за все, є фейком і просто для маркетингу. Годинник сам по собі доволі хороший, буде виглядати презентабельно, він важкий, в нього непоганий сплав, який, я думаю, прослужить довго. Є чорна салфеточка, якою можна протирати. Тому я думаю, що це доволі непогана покупка за ціною менше 10 доларів, яку можна вільно продати набагато дорожче через OLX. Щоправда, зараз у мене ще покупця на цей годинник немає, але я думаю, що все буде ок з цим годинником. З-поміж всіх кольорів я вибрав саме цю кольорову гаму, срібний з золотим, тому що, мені здається, він найкраще виглядає з запропонованих.